Доброго вечора, ми з України.
Українці повинні негайно у найкоротші терміни покинути Ізраїль та Іран. Такі рекомендації надали в Міністерстві закордонних справ України у зв'язку із суттєвим погіршенням безпекової ситуації на Близькому Сході. Усіх наших громадян України закликають не ігнорувати сигнали повітряної тривоги, а також мати при собі документи, що посвідчують особу. Верховна Рада України підтримала призначення Руслана Кравченка на посаду генерального прокурора України. За проголосувало 273 парламентарі, повідомив нардеп Ярослав Железняк. Зазначив Руслан Кравченко майже рік очолював Київську обласну військову адміністрацію, після чого був призначений головою Державної податкової служби. Його кандидатуру на посаду генерального прокурора запропонував президент України Володимир Зеленський. І суд задовольнив прохання сторони захисту у кримінальній справі проти п'ятого президента України Петра Порошенка. Його обвинувачують у державній зраді. Чергове засідання відбулося у Шевченківському райсуді міста Києва. У відкритому форматі. Про дату наступного засідання повідомлять додатково. Нагадаю, йдеться про події серпня 2014 року. За даними державного обвинувачення, тоді Петро Порошенко нібито налагодив схему постачання вугілля із тимчасово окупованих територій у співпраці із Віктором Медведчуком та росіянами. Суму угоди оцінюють у 1,5 мільярди гривень.
Ця справа є могилою генеральних прокурорів. 4 генеральних прокурора намагалися якось долучитися до цієї справи і тікали від неї як чорт від ладана. Я можу лише підтримати слова колишнього генерального прокурора на 100% людини Зеленського пана Рябошапки, що нічого, крім юридичного трешу, тут немає. Я думаю, що не дуже часто випадки, коли прокурор дає таку оцінку роботі слідчих на замовлення.
Роками допускали незаконні вирубки тисяч дерев. Державне бюро розслідувань повідомило про підозру трьом колишнім очільникам Новомосковського військового лісгоспу із Дніпропетровщини. Повідомили про це у відомстві. У 2013 році його працівники, будівлі та майно перейшли в управління до Держлісагенції лісових ресурсів. Проте понад 20 тисяч гектарів лісу залишилося на балансі Міноборони. Незважаючи на реорганізацію, очільники лісгоспу видавали без відповідної документації дозволи на вирубку дерев на території, за яку вже не відповідали. Дерева вирубували та збували приватні підприємства. Винуватцям загрожує до 10 років тюрми.
У межах досудового розслідування призначено 40 експертиз. Вже встановлено, що лише у 2023 році було незаконно знищено дерев на понад 68 мільйонів гривень. Робота з підрахунку збитків триває. Наразі трьом колишнім керівникам Новомосковського військового лісгоспу повідомлено про підозру у перевищенні службових повноважень. Санкція статті передбачає позбавлення волі до 10 років.
Ми повертаємось до подій у столиці. З нами на зв'язку Ксенія Семенова, депутатка Київської міської ради, виконуюча обов'язки ректора Державного університету Київський авіаційний інститут, більш відомий як НАУ, так, щоб, можливо, хто не знає, як перейменували, то щоб ви розуміли, про що йде мова, куди сьогодні майно цього інституту сьогодні були ворожі прильоти, є, на жаль, постраждалі, є руйнування. Пані Ксенія, вітаю вас.
Добрий вечір.
Та я хотів би ще раз, давайте вже під вечір поговоримо про наслідки ворожої атаки, що відомо станом на зараз, руйнування, постраждалі, збитки і ситуація, яка є станом на тепер. Будь ласка.
На жаль, загалом по Києву ситуація складна. Це один із таких найскладніших днів, найбільш жорстоких терористичних атак Російської Федерації проти українців. В Солом'янському районі, який є моїм округом, пошкоджено багато будівель, багато мешканців залишилося без житла, фактично знищене. Ви бачили цей жахливий, зруйнований частково під'їзд в будинку. 10 людей в Києві вже підтверджено, що загинули. І досі ведуться пошукові роботи на проспекті Гузара. Щодо пошкодження гуртожитку авіаційного університету, так, дійсно великі збитки університету, фактично виведені з ладу ліфти, це висотна споруда, зруйновано частково одну із кімнат, дуже багато вікон пошкоджено. Двоє студентів постраждали під час цієї атаки, вони вже вдома, їх відпустили з лікарні, надали допомогу і вони вже оговтуються після цього ранкового випадку. Багато студентів скористалися укриттям. В цьому гуртожитку є величезний такий радянського періоду протирадіаційний бункер, таке найбільше укриття, найнадійніше в районі взагалі серед навчальних закладів. І це багато в чому допомогло зберегти життя і здоров'я більшості студентів. Наслідки усуваємо. До вечора відновлено водопостачання, електропостачання в інших гуртожитках. Проводимо оцінку збитків, проводимо аналіз стану ось цієї кімнати, яку ви зараз на екрані бачите, які дії необхідно, щоб відновити конструкції цієї кімнати.
Сподіваємося, з допомогою партнерів закликаємо, звичайно, всіх, хто може підтримувати авіаційний університет із тим, щоб до вересня відновити цей гуртожиток і приймати нових студентів.
Та, ну і як з депутатом з вами варто поговорити. Я бачив, сьогодні писали про те, ну, окремі депутати, звертайтеся там за підтримкою до міської влади, і до окремих фондів, окремих депутатів, які можуть надавати допомогу. Я думаю, що людей, які можуть звернутися за допомогою, зараз багато. Хтось втратив майно, хтось втратив якісь заощадження, які вдома отримав, хтось там документи, багато, багато, багато. Наскільки сьогодні...
Давайте я скажу, які можливості допомоги є в місті.
Так, будь ласка.
Перш за все, це ці 10 тисяч гривень, які відділяються з міського бюджету через районні державні адміністрації. Сьогодні на місці, на кожних місцях прильотів працювали команди районних державних адміністрацій. Вони ходили, записували контакти постраждалих, збирали заяви про надання матеріальної допомоги. Якщо вас з якоїсь причини не було на місці, ви можете завжди під'їхати в районну адміністрацію, написати цю заяву на матеріальну допомогу 10 тисяч гривень. Якщо ви залишилися без житла, ви можете також отримати одноразову допомогу 40 тисяч гривень. Це матеріальна допомога з міського бюджету вам на там оренду квартири на перший період, на перший місяць-два, поки ви щось не знайдете інше. Також в депутатських приймальнях можна отримати матеріальну допомогу. Поки ви не підтвердите збитки, розмір цієї матеріальної допомоги 3 тисячі гривень. Як тільки у вас будуть готові акти пошкодженого майна, ви можете подавати ці документи разом із заявою і отримати суму більшу за цієї компенсації. І обов'язково подавайте, реєструйтеся через Дію на програму «Є відновлення». Це така основна програма для вас і основна можливість отримати компенсацію на проведення ремонтних робіт в вашій квартирі, на відновлення цього будинку. Я хочу наголосити, що в Києві районні адміністрації, вони зараз на контакті з мешканцями, вони прикладатимуть максимальну зусилля для того, щоб якнайшвидше відновити ці будинки. Я зі свого боку, як депутат міської ради від округу, буду стежити за цим, працювати в команді з РДА для того, щоб це відбулося якнайшвидше. Народний депутат Роман Грищук також сьогодні був на місцях прильотів, і також його приймальня допомагає мешканцям із оформленням цих заяв. В нашу приймальню ви можете звертатися за адресою Тихого 42, або заходьте на мою сторінку в Фейсбуці, там є контактний номер приймальні. Всі месенджери працюють, звертайтеся, допомагаємо всім, кому зараз це потрібно.
Та, в будь-якому разі є варіанти. Круто, що є можливість звернутися. Я дуже коротко, бо у нас часу майже немає, але це важливо. Знаєте, от є люди, в яких є укриття біля будинків. От в мене, скажімо, немає, чесно, чесно зізнаюся. Це, ну, те паркінг, це не укриття, де повно машин, це не укриття. Тому, можливо, буде розглянути, з огляду на те, що ворог зайнявся фактично масовим терором проти цивільного населення і в Києві, розглянути питання, ну, все ж таки, дофінансування програми побудови укриттів, ну, щоб їх було більше і можливостей в людей врятуватися було теж більше, бо ми розуміємо плани ворога приблизно. Будь ласка.
Ви знаєте, ви зачепили ту тему, яка мені болить ще за півроку до вторгнення, тому що за півроку до вторгнення державні органи попереджали нас, що можливий напад Росії, що ми повинні як місцеве самоврядування підготуватися, підготувати укриття. І коли я на Київраді перед мером виступала і просила, давайте ми проаналізуємо, давайте ми оцінимо, чи достатньо в Києві укриттів, давайте добудовувати укриття. Але, на жаль, до сих пір 4 роки війни і до сих пір у нас проблеми в Києві з укриттями. Підземний паркінг – це ще не найгірше. У нас є райони, де в принципі недостатньо укриттів.
Пані Ксенія, я дуже коротко запитаю, бо у нас вже є гість наступний, на жаль, час дуже обмежений, але я сподіваюся, що ця тема буде піднята, проговорена і профінансована, бо, знову ж таки, це питання життів. Питання життів. Я вам дуже дякую.
Звичайно, я підніматиму цю тему стільки, скільки це треба буде.
Дякую вам за роботу і дякую за те, що долучився до нашого етеру.
Дякую.
Ксенія Семенова, виконуюча обов'язків ректора Державного університету Київський авіаційний інститут, ну, більш відомий раніше як Національний авіаційний університет. І ми говорили, також депутатка Київради. Зараз будемо говорити із нашим наступним гостем. Сьогодні ворог завдав удару не лише по Києву, сьогодні ворог завдав удару по Одесі. І з нами на зв'язку Петро Обухов. Пане Петре, вітаю вас.
Вітаю.
Та я от читаю щойно інформацію, якраз оновив для себе по Одесі і бачу, що зросла, на жаль, кількість жертв ворожої атаки. Вже говорять про двох загиблих. Ну і загалом масований удар шахедами. Розкажіть більше, будь ласка, про цю ніч, про атаку, про наслідки, куди цілив ворог, постраждалі, загиблі, будь ласка.
Ніч була дуже важка. Почалося там об 11 вечора, коли атакували місто Південне, яке поруч з Одесою. Потім в першій, другій годині ночі була атака, і далі о четвертій, п'ятій, ну тобто майже на світанку, о 5 ранку були шахеди, вже було світло, деякі мої друзі навіть бачили ці шахеди на власні очі. Куди вони цілили, я не можу сказати, ніяких військових цілей, як зазвичай, там не було. Це дитячий садок, інклюзивний центр, житлові будинки, відділення педагогічного університету, інфекційна клініка. Ну, тобто абсолютно ніяких там поруч військових частин чи якихось там виробництв, нічого такого нема. На жаль, загинуло дійсно дві людини літні, 60-річна жінка та 78-річна. І ось 78-річну дуже довго шукали її тіло і все ж таки, на жаль, знайшли її мертвою.
Та, ну і давайте я читав про те, що були влучання в будинки в історичному центрі міста, чи є пошкодження. Звичайно, найголовніше – це люди, але все ж Одеса – це є ще й історична перлина України. Чи були влучання, пошкодження історичних будівель, ну і загалом по центру, будь ласка.
Ну, все це і було якраз в історичному центрі. Якісь пошкодження були у 50 будинків, але суттєво, ну так, майже зруйновані 5 з них. Це історичний центр, це всесвітня спадщина ЮНЕСКО з 2023 року. Ну, тобто ніщо не зупиняє росіян, це просто тупий акт терору, це ніяк інакше неможливо пояснити.
Ну що ж, власне, я дуже вам буду дякувати за те, що долучилися. Дякую за те, що прокоментували. І ми розуміємо, що така ніч, напевне, була не остання ні для Києва, ні для Одеси. Тут питання відповідальності, питання. До речі, ну от є час, я от пані Ксенію про це запитав і вас запитаю. Укриття, наскільки їх достатньо і чи дійсно, ну, після такого поновлення або, можливо, навіть збільшення масштабування цього саме терору проти цивільного населення, окрема робота буде проводитися щодо добудови, відновлення укриттів, бо це зараз ми бачимо, ну, дійсно питання виживання для багатьох людей, бо коли ракета падає на під'їзд, ну, ти там би навіть в підвалі сидів того будинку, це тебе не врятує, на жаль.
Ну, дивіться, у нас укриттів не вистачає і не може вистачити. Я думаю, максимум відсотків на 10, на 15 людей того, що є. Побудувати це швидко майже неможливо. Постійно щось будується, постійно якісь укриття нові відкриваються, але це там одно, два, три на місяць, а їх потрібні сотні. Це просто неможливо. Ось ми зараз бачимо історичний центр на кадрах. Він побудований з ракушечника, тобто це такий камінь, який не витримає ні шахед, ні ракету. Це не залізобетонний каркас. А в історичному центрі, ну, майже немає ніяких укриттів. Пріоритет у нас був школи, дитячі садки, щоб школи, дитячі садки могли працювати, і вони майже всі вже з укриттями. І ось на це пішли насправді величезні кошти. А так, щоб побудувати і для кожного житлового будинку, ну, це майже неможливо.
Дякую дуже вам за те, що долучилися, дякую за ваші коментарі. З нами був, та, в мене щось тут, Петро Обухов з нами був на зв'язку, і це була остання інформація з Одеси.